Вітаю вас, мої любі! Мене звати Наталя. Я красно дякую всім вам, хто на мене підписаний, ставите вподобайку і також маєте хвильку, хвилинку на коментар. Дякую вам за це сердечно, обіймаю вас. Так, перед вами каталог турецької компанії Farmasi, і в нас з вами відео розпакування замовлення. Цікаво? Залишайтесь зі мною, я пропоную вам до перегляду. Так, що перше, у нас зараз іде акція. Замість дев'яноста дев'яти гривень сто дванадцять грамів зубна паста з місваком, алоє, женьшенем і олією чайного дерева за сімдесят дев'ять гривень. Приходить зафольгована, дбайливе відбілювання і профілактика зубного каменю, карієсу. У мене в замовленні три такі зубні пасти. Люди зекономила сім'я шістдесят гривень. Ось так. Так що поспішайте до тридцять першого січня до десяти, до двадцяти двох нуль нуль ще можна замовляти. Ось так. дев'яносто дев'ять, а зараз за сімдесят дев'ять гривень, сто дванадцять грамів. Так, далі. Моє особисте замовлення – це губна помада в тоні нуль один. Так, ось нуль один. Це моя новенька гарненька, тому що моя вже геть зовсім, геть зовсім уже використана повністю. Дуже гарний відтінок, дуже гарний, тримається на вустах дуже довго. Зараз в мене на вустах нуль дев'ять, тому що коли на камеру я, мені не подобається, коли сильно бліді вуста, воно зливається все, мені не подобається. Ось нуль дев'ять, зараз покажу вам, він темний, але він робить, мені подобається, який він робить вираз обличчя на камеру. Ось такі, дивіться, нуль один і нуль дев'ять. Так смачно намастила. Звісно, зараз вони глянцеві, пропитаються, висохнуть і будуть вони матові. Відмінні губні помади, двісті дев'ятнадцять гривень. Да, двісті дев'ятнадцять гривень і тримаються надовго, довго тримаються на устах. І саме головне, що їх вистачає на дуже багато місяців. Я користуюсь багато місяців. Ось так. Ось така красунька, у мене вже новенька є. Губна помада. В замовленні у мене туш Zen вісім мілілітрів, ось така красуня, сто дев'яносто дев'ять гривень. Я ось приготувала, той раз показувала вже вам. Ось така в неї щіточка. Так, вона двохстороння така, тут міленькі такі коротенькі, бачите, а там довші такі ворсинки, силикон. Ось так. Далі, в мене знову подружка її в замовленні, це в мене три де Effect сто дев'яносто дев'ять гривень. Полюбляють люди теж м'якеньку щіточку, ось так вона виглядає. Я її вимила від туші і зараз демонструю ось таким чином. десять мілілітрів.
Лялькові вії дуже гарно розподіляє, тобто вона розділяє, продовжує і ще й ем, не осипається. Зен так само, Зен це класика, е, тільки хто полюбляє якусь щіточку, бачите? І ось замовлені в мене три де лялькові вії. Ось таке є, такий яскравий, прям такий флакон. Далі, зараз акція шампунь одна сто сорок дев'ять гривень, а другу ви можете купити, відняти сорок відсотків. Уявляєте собі, одна сто сорок дев'ять, а ця за вісімдесят дев'ять гривень. Уявляєте собі, яка велика сто сорок дев'ять і вісімдесят дев'ять. Різниця відчувається, так? Це в нас шампунь, іде такий мікс. Тут всі трави, корисні трави, і Botanix шампунь густа, густа, економічна і дуже приємні має аромати, легко виполіскується, виполіскується з волосся. І саме головне, що шампунь дає волоссю сяйво і волосся легко розчісується. Ви знаєте, що це для мене дуже важливий факт, тому що не запутується, ми його не смикаємо, не розтягуємо волосся і не пошкоджуємо. Так що до тридцять першого січня двадцять дві нуль нуль ще можна замовити сто сорок дев'ять і вісімдесят дев'ять гривень друга. Для вас сорок відсотків знижка. Це відмінний парфумований е, лосьйон для тіла Омна. У мене такий був, його купили, і я купують, і я знову купую на те, щоб було в мене в наявності. Приходить зафольговане. Я своїм клієнтам демонструю такі по двадцять п'ять мілілітрів. У мене є як пробні зразки. Я колись купувала такий бокс. На жаль, зараз їх вже немає, чомусь їх не випускають. На жаль, тому що це дуже велика користь з того, що помазкою такою мастити пробний зразок трішки не, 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 неудобно. І знаєте чому? Тому що ми всі цивілізовані люди, да, і кожному, я розумію, що є відсоток спирту в кожному парфумі, так я, так я рахую, в принципі, повинно так бути, мабуть, може я помиляюсь, виправте мене, будь ласка. Але, знаєте, якщо людині на тіло людини наносиш, е, от, якщо я вже цю помаду залишаю на про, як пробний зразок, то я вже нею не фарбую губи, розумієте? Тобто це неможливо. Так само і цей, так само і ці речі, пробні такі в нас є парфумовані такі тестери, да? І якщо кожному на тіло наносити, на, наче якось, знаєте, не комільфо, тобто трішки мене, і я люблю такі, в мене є ще такі по двадцять п'ять мілілітрів, я така довольна, щоб пшикати, от так, так розпилювати, то аромат стійкий, класний, це дивіться, яке оформлення, парфум, просто комільфо, тому що він Шлейфовий, відмінний, яскравий. Зараз така прохолода, він такий зігріваючий, тому зверніть, будь ласка, увагу. Дуже класний, дуже класний лосьйон. Він подарує теж звучання парфума. Хоч не можемо купити за чотириста сімдесят дев'ять гривень цілий флакон парфума. Беремо лосьйон. А що робити? Будемо теж пахнути шлейфом. <laughs> Не таким, звичайно, але будемо. Так, далі в мене цікавинка. Зараз акція. І е, так, твоя універсальна палетка дуже в гарному оформленні приходить. Дивіться, яка красота. Це навіть можна на подарунок, тому що це універсальна, дійсно універсальна підходить, тобто до любого типажа обличчя. Так, ось так виглядає в каталозі вона. І палетка три в одному. Скульптор допомагає створити досконалі, досконалий овал обличчя. Хайлайтер висвітлює локальні зони. Рум'яна роблять щічки свіжими на вигляд та дуже привабливими. Так, його тут п'ятнадцять грамів. Ціна зазвичай чотириста сорок дев'ять, а зараз триста дев'ятнадцять. Велика економія. І дивіться, яка краса. Зараз я знімлю цю плівочку. Мені дозволили це зробити, тому я з дозволу. Так, відки боюся, в мене таких речей немає. Так, люстерко, дивіться, люстерко. Шиншила моя там. <laughs> Камеру зараз я вам покажу. І ось так, ось так я зроблю. І ось такі дуже відмінні, відмінні, чудові, дивіться, які тут тона. Це таке воно і було, тому я не, нічого не шкодила. Дивіться, яка краса. Да, краса, відмінна краса. Дійсно, дивіться. Ось так покажу вам. Дивіться. Які такі приємні відтінки, ніжні. І все фармасі. Тут така обов'язкова річ, тому що тут є дзеркало, люстерко. І тому обов'язково потрібна ця така, щоб на дзеркало не перебивалось. Дуже гарно золотом таким тисненим фармасі, описи, джі ем пі сертифікація, все як потрібно. Ось в такому триста дев'ятнадцять гривень ще можна, дівчатка, замовляти замість чотириста сорок дев'ять гривень. Отак, універсальна, дійсно універсальна. Далі. Дівчата, рекомендую на подарунки для е, здоров'я е, літніх людей, рідних, близьких, хто е, багато навантажень має, хто багато ходить. Два беремо по п'ятсот мілілітрів каштан, охолоджуючий бальзам Доктор Туна, коли болять ноги, коли набряки, дискомфорт після фізичних навантажень, венозне розширення вен, тобто варикозне, дуже багато, багато, багато тут є корисних. Беремо два чотириста дев'яносто вісім гривень, так? А цей беремо за одну гривню. Додається в замовленні за одну гривню, а його коштовність двісті сорок дев'ять гривень. Зараз така акція три за ціною двох. Ось так.
І людина собі замовила, тому що є літні люди і хочуть собі і дідусю, і бабулечки, хочуть подарувати і собі залишити. Ось така акція до тридцять першого січня двадцять дві нуль нуль, ну хай двадцять одна нуль нуль, ще можна замовляти. Звертатись, буду вдячна. Так, далі в мене що? Каталог. Я собі ще один замовила такий, щоб в мене був на лютий місяць. Так, потім це в мене вже виходять покупки вже з дому. Це в мене замовили крем-бальзам Доктор Туна з календулою. Ви знаєте, що він дуже густий, він такий, як мед, засахарілий, такий зацукрований, да? І це при побутових опіках, при сонячних опіках, при дуже сильно сухій потрісканій шкірі рук, ноги, коліна, лікті, коли обвітерне, коли десь якісь подряпинки, десь якісь мікротріщинки. Цей крем-бальзам, він дуже економічний, його потрібно брати ледь-ледь чуть-чуть, розподіляти і потім розтирати масажними рухами. Відмінний, двісті сімдесят дев'ять гривень, сто десять мілілітрів, такий, що в мене один, мене його забирають, це покупка з дому. І також по сто тридцять дев'ять гривень ще в мене забирають, тому що я вже не бачила в каталозі, нема зовсім. Це крем для обличчя, у мене ще декілька штук таких є. Це Доктор Туна ес пе еф п'ятнадцять, крем для обличчя з календулою, ось такий. п'ятдесят мілілітрів. Ви знаєте, що навіть взимку, коли є, а сонечко є, ультрафіолет є, навіть коли немає сонечка, от така погода, да, наче пасмурно, але ультрафіолет все рівно є. І цей крем п'ятдесят мілілітрів приходить зафольгований. Зараз я вже не можу замовити його, вже, видно, склади дорозпродувалися, і тому залишки свої, я ж кажу, у мене ще декілька штук є на продаж. Це я відпродаю те, що в мене є вдома в запасниках. Дуже відмінний крем для обличчя. Так, і це за бали я взяла собі шампунь з мінеральним комплексом моря, тому що хочу змінити вже шампуні трішки. Це відмінний, густий, вся продукція джі ем пі сертифікація. Який код ви не візьмете, не візьмете, кругом є джі ем пі сертифікація, повністю халяль, тобто без животних, тваринних жирів. І я собі взяла дуже відмінний шампунь з приємним ароматом. У мене такий закінчився, не понюхаю, тому що все зафольговано. Вже докінчу, закінчу свій з оливою, тому що ви знаєте, що я полюбляю міняти, я не мию волосся, поки не закінчиться флакон одним шампунем. Я змінюю, тому що волосся наше ліниться. Воно звикає до одного шампуню, до одного ефекту від цього шампуню, шампуні від цієї, і потім на якомусь періоді часу бах, помили наші волосся, і ви знаєте, що ми, особливо кондиціонери, маски і навіть шампуні, ми повинні змивати добре теплою водою. Тобто вода повинна прям бути добре тепла, не така, щоб Гарячий кип'яток не, не, нестерпимо, ні, але не літня, не літна така, не кімнатної температури, тому що якщо ми змиваємо не, не низькими температурами шампуні, кондиціонери, ополіскувачі, крем-маски різні, то, звісно, волосся не може змити, змитися з волосся цей засіб не може, тому що вода повинна бути добре тепла, прям добре тепла. Тоді змивається відмінно і у вас волосся чисте, без залишку засобу, яким ви користуєтеся. Ось так, мої дорогі, дорогі, друг що? Чекаю на замовлення, без проблем пишіть мені в будь-який час, в любу, в любу хвилину, в любу мину, як той казав, годину доби. У нас ще є час, сьогодні тільки двадцять третє січня, ще є вісім днів до закінчення гарного каталогу, де є акції, де є багато приємних пропозицій, тому, будь ласка, звертайте увагу, тому що за гривню купити продукт – це дуже круто. І ось бачите, які стали матові помади нуль перший і нуль дев'ятий. Бачите, дивіться, дуже. І як на вустах вони. Тобто, ось так. Мені дуже подобається. Обіймаю вас, цілую. Такий був мій відеоогляд. Будьте в курсі всіх, <laughs> що коїться, тому що дуже багато цікавинок буде в лютневому, в лютому місяці в каталозі, багато пропозицій, багато е, цікавого. І тому дивіться, будьте на варті новинок, акцій і звертайтесь до мене, я буду вам красно вдячна, якщо ви мене будете замовляти продукцію турецької компанії Фармасі. До побачення, всіх благ вам, ви найкращі, обіймаю вас. Дякую.